І так, друзі, ми тут знімали ролики для вас. Час на стрільбищі у нас ще є. Також є ще кілька набоїв на кулі Контарєва, які споряджені на хвостах рівненських. Хочу спробувати відстріляти на дистанцію 82 метра. Мішенька буде слугувати у нас 155 мм болванка від снаряду. Дульна насадка Парадокс. Давайте подивимось, чи вдасться нам влучити. Я думаю, з іншої камери ви побачите. З п'яти пострілів у нас було 4 влучання. Давайте вже доб'ємо дані набої. До речі, набої споряджені на поросі D20, для багатьох нелюбимому поросі для кульової стрільби з наважкою 1,5 грама. А мені подобається. Ну, останній не влучив, але ви самі бачите, я роблю такі досить швидкі постріли, практично не відцілюючи. Хоча і мішень там дуже маленька. Плече трішки сьогодні так тремтить, бо ми постріляли багато. Але тим паче 82 метра куля Контарєва, порох D20 дуже чудово влучає. Покажи, якщо звідси буде видно, покажи мішень, приблизь. Якщо приблизиться, аж в кінець отой снарядик. Ну, тобто для кулі Контарєва з дульної насадки Парадокс дистанція 82 метра, ну, це взагалі не показник. Я думаю, що якось ми зберемося і відстріляємо дану кулю з даної насадки на дистанцію. Ну, тут у нас є галерея на 150 метрів, то я думаю, ми відстріляємо її на 150 метрів. Такий у нас коротенький відстріл сьогодні, друзі. Не забувайте підписуватись на канал та писати коментарі. Всім миру!